Вітаю! Мене звати Олександр, я менеджер з продажу нерухомості компанії «Vambud». Сьогодні ми на будівельному майданчику малоповерхового житлового комплексу «Долішній». І це означає одне: настав час чергового звіту. І поки ви живете своїм темпом, ми працюємо в своєму. Але перед тим, як покажу вам усе, що вдалося зробити за останній період, нагадаю про головне. З лютого ми почали поетапне введення в експлуатацію секцій першої черги. Друга, третя, четверта секція вже здані. І це тільки початок. А тепер по оновленнях. Почнемо з першої черги будівництва. У 5, 14 і 15 секціях вже встановлено ліфти. Монтаж триває ще у 6, 11, 12, 13 та 16 секціях. На 10, 11 секціях виконуємо фасадні роботи. У цих самих секціях активно триває оздоблення стін у зонах загального користування. Перейдемо до другої черги будівництва. У 17 секції вже монтуємо плити перекриття першого поверху та продовжуємо мурування стін другого поверху. В 18 секції почали перекриття першого поверху. Готуємо опалубку для бетонування сходів і вже муруємо стіни другого поверху. 19 секція завершено мурування першого поверху. У 20-21 муруємо внутрішні стіни та продовжуємо монтаж плит перекриття та балконних плит першого поверху. У 22 секції муруємо четвертий поверх. У 23-й завершили перекриття третього поверху. Також у 23-24 секціях муруємо стіни третього поверху. У 25-й триває монтаж плит перекриття п'ятого поверху. А у 26-й секції вже монтуємо віконні конструкції. Перейдемо до таунхаусів. У 38-45 будинках триває оздоблення фасадів і паралельно озеленюємо двори. Якщо говорити про благоустрій території, то біля першої, другої, п'ятої, шостої секцій активно тривають роботи. Прокладаємо газові мережі та монтуємо огорожу в межах 10-13 секціях. І головне, дорога до вашого дому вже в роботі. Якщо хочете побачити все наживо, приходьте до нас у відділ продажу або підпишіться, щоб не пропустити наступні звіти.